Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру, прохання залишайтеся з нами і підписуйтеся на наш канал, коментуйте наші відео та показуйте їх друзям. Сьогодні в мене в гостях Олександр Кулепін, заступник голови Львівської обласної військової адміністрації з питань цифрового розвитку. І обговорюємо актуальні новини життя Львівської області. Пане Олександре, слава Україні! Дякую, що прийшли.
Героям слава, вітаю.
Давайте почнемо з доброчесної Львівщини. Так називається телеграм-бот. І туди можна писати повідомлення про корупцію. Так?
Так.
Це якщо хтось з обласної військової адміністрації вимагає гроші за якусь діяльність, то туди можна написати скаргу, так? Чи як це працює?
Це може бути, що ви стали свідком якихось вимагань чи інших діянь корупційних від посадовців обласної адміністрації, структурних підрозділів, підзвітних організацій установ, котрих більше сотні у Львівській області. І це не обов'язково вимагали хабар, а ви, наприклад, бачите, що комусь там принесли кульочок з чимось забороненим, не знаю, будь-що, те, що підпадає під закон про протидію корупції. Тому будь-які такі свідчення направляються в той телеграм-бот, і це як додатковий канал, бо вже була в нас спеціальна а, лінія зв'язку телефонна. Ми також є член національного сайту протидії корупції, це там, де викривачі можуть подавати інформацію. Це додатковий інструмент, бо Телеграм є у всіх майже, і ним легко скористуватись. І ми там гарантуємо анонімність і захищеність згідно закону, бо всі викривачі корупції, вони захищаються.
А, тобто, якщо, наприклад, є лікарня обласного підпорядкування, умовно, умовно, та, і якийсь там лікар вирішив, от, щоб там йому віддячили за його надані медицинські послуги.
Так.
І пацієнт пише в цей,
Може, може подавати та в цей бот. І це буде розслідуватись, та.
цей бот. Вже станом на зараз телеграм-бот «Доброчесна Львівщина» багато надійшло звернень?
Я то знати не можу, бо по процедурі цей викривач настільки захищений, що це бачить лише спеціально створений структурний підрозділ адміністрації, котрий, котрий підпорядковується напряму голові адміністрації. Всі решта доступу до цієї інформації не мають. Ті повідомлення, котрі стосуються нашої діяльності чи наших підзвітних органів, розглядаються цим підрозділом, і вони можуть залучати правоохоронні органи. Якщо до нас прийде інформація, котра не стосується наших працівників чи посадових осіб, а якихось інших осіб, третіх осіб, то ми будемо одразу переспрямовувати цю інформацію іншим спецсуб'єктам, котрі розслідують по тих злочинах справи, і вони розглядають.
Угу. Тобто, якщо людина написала там скаргу на якусь особу, яка не працює структурах, які підпорядковані обласній державній адміністрації, то ви цю все одно скаргу візьмете, ну, там, і передасте відповідним органам.
Та, звісно, звісно. Єдине, що ми просимо всіх людей, давайте більше матеріалу. Тобто там є можливість прикріпляти документи, файли, знімки. Це треба робити, якщо ви щось подаєте. Бо якщо ви почули, що хтось з сусідів щось розповів, що десь там корупція, на жаль, ну, ніхто на основі цього не зможе нічого вчинити.
Угу.
Якщо ви стали особисто свідком, може у вас є фотофіксація, відеофіксація, чи ще якийсь от більш прямий доказ, то це вже те, з чим можна працювати і притягувати осіб до відповідальності.
Ви сказали, що оперативна була ніби як така гаряча лінія, вона залишається ще працювати, так?
Так.
Але чи активно люди зверталися на цю гарячу лінію?
Е, я не впевнений, я не маю тої статистики, однак в цілому, знаєте, ми в Україні бачимо, є така загальна тенденція, її журналісти підкреслюють, що коли йде опитування населення і питають, наскільки ви вважаєте, там в Україні є корупція, то сімдесят відсотків кажуть, вважаємо, що є.
Угу.
Коли питають, чи ви особисто зіштовхувались з проявами корупції, то відповідають менше двадцяти відсотків, що особисто зіштовхувались. Тобто у нас вже є відчуття, що всюди є корупція, але ми особисто її чомусь не бачимо. Но із тих, хто зіштовхувались, сто відсотків вони не подають всі якісь заяви. Тобто люди десь просто закривають очі.
Угу.
Ми це дали як можливість легко подати от таку інформацію, не заплющувати очі, бо якщо хочемо жити в правовій державі, там де всі рівні перед законом, то треба про всі такі випадки, коли хтось собі дозволяє більше, повідомляти.
А, ну, сподіваємося, що воно запрацює і охочих нажитися стане менше. Надіюся. А у вашому підпорядкуванні ще й заклади освіти, тому зараз я поясню нашій аудиторії, чому зараз будуть питання спрямовувати про освіту вам. Але е, давайте е, до такого, знаєте, болючого. Ми розуміємо прекрасно, що, на жаль, Росія залишається. Е, на жаль, вона далі може продовжувати обстрілювати наші об'єкти критичної інфраструктури, і, на жаль, ми можемо взимку залишитися частково без світла. Тут і тому питання, як в цей період працюватимуть навчальні заклади, школи, садочки, я наскільки область забезпечила можливість цих закладів проводити безперебійний навчальний процес.
Всі громади, кому підзвітні ці установи, бо області таких установ дуже мало підзвітно освітніх. Це лише обласні ліцеї певні, і навчально-реабілітаційні центри в більшості випадків. Тобто це дуже маленький відсоток закладів освіти. Більшість закладів освіти підпорядковані напряму громадам. І всі громади ще в минулому році вже забезпечили всі ті заклади генераторами і спосіб, ну, тим, щоб вони могли працювати взимку. Це стосовно електропостачання. Стосовно систем опалення, зазвичай такі заклади чи мають свою котельню, чи вони на загальній системі, то по загальній системі в нас є окремий напрямок роботи, коли ми зараз з громадами перевіряємо, наскільки їх системи готові.
Чи вони стійкі до обстрілів, не обстрілів, це в випадку, наприклад, добротвору дуже важливе питання.
Угу.
І тут в тому числі ми перепровіряємо, чи ті генератори, котрими вони забезпечені, чи вони можуть працювати. Бо ще в минулому році ми робили таку практику, ми приїжджали в громаду, по сигналу їй вимикали постачання електроенергії, наприклад, на водоканал. Це громада, котра казала, що в них все є, всі генератори, все. І ми їм казали, прокачайте воду. І виявляли, що генератори не під'єднані, а там, де під'єднані, нема ні мастила, ні палива, і тому ще всі дві години шукають, як же ж то запустити.
Угу.
Вже ми в цьому, в цьому році, напевно, цього всього буде менше, бо всі навчились в минулому році, і громади вже всі мали забезпечити всі навчальні заклади генератором для електроенергії і мати свою візію по постачанню тепла і води. В деяких випадках окремо вже там громади розглядають можливість робити окремі скважини на воду. Десь є питання газових турбін для генерації електроенергії. Однак там не все.
Нічого собі, навіть газові турбіни роз...
Та, це коли от централізовані більш системи постачання, чи коли роблять секторальні такі, коли закривають декілька кварталів. Ну тут теж є питання, що не всі усвідомлюють, що там не тільки газ потрібен, щоб запуститись, а треба і вода в тому числі, тому це все працює в комплексі.
Так.
Вже я думаю, що кожен голова громади – це трошечки енергетик і комунальник, котрий розуміє, як це все працює в замкнутій системі.
Укриття в навчальних закладах. В якому вони стані? Тому що, ну, я знаю, що є навчальні заклади, де з однієї сторони ніби є укриття, це якби підвальні приміщення, але не всі діти можуть туди поміститися і там, наприклад, діляться там частково діти йдуть в підвал або в церкву, яка є неподалік, яка має підвал.
Зараз дозволено як? Що ти можеш мати... В минулому році працювало так, що ти міг мати цокольне приміщення, підвал або перший поверх за правилом двох стін облаштований, чи мати контракт з якимось закладом, не, на котрий в радіусі п'ятсот метрів, куди ти можеш спрямувати дітей в їх укриття.
Угу.
В цьому році ми зіштовхнулися з великою проблемою, коли Міністерство внутрішніх справ вони внесли зміну в постанову уряду, ну це уряд проголосував, вони запропонували і забрали з цього положення перші поверхи. Тобто всі заклади освіти, де на перших поверхах було створено укриття за правилом двох стін, вони всі зараз в нас мають закритися і не викладати в очний формат. Ми це питання піднімали всі ці півроку, активно обговорювали, і минулого тижня уряд видав новий постанову про експериментальний проект, коли вони кажуть, добре, перші поверхи можна, але для цього треба зробити міні-фортифікаційні споруди.
Угу. Насипи з піска як варіант.
А, та, це габіони з піском, або там є ще більш важкі арматурні речі з бетоном і з усім решта.
В чому тут велика проблема? Це те, що навіть ці габіони з піском для однієї школи це буде коштувати приблизно чотириста тисяч гривень тільки матеріалів, без логістики і робіт.
Угу.
Тобто це можна сказати, ну, наприклад, там півмільйона на школу, щоб обставити її, правильно зробити оце по першому поверху. Може там півмільйона, в залежності чи з двох сторін, чи з однієї сторони. Ну, не півмільйона, а четверть мільйона. Чверть. Тому тут велике питання, як зараз всі громади, в котрих, наприклад, п'ять таких шкіл, де вони мають знайти на це кошти і це зробити, встигнувши за два тижні це зробити. Для нас це, ну, нонсенс. При цьому ми бачимо, що, що уряд зараз і парламент розглядають питання підвищення податків для населення, а разом з тим ми зараз робимо норму, згідно якої тільки в нашій області, якщо от все прямо по ній робити, треба сто мільйонів додатково витратити, щоб обставити габіоном з піском всі ті школи, якщо не більш дорожчими методами, то е, виконувати. А, мені здається, це контрпродуктивно, бо всі розуміють, та, що дрони можуть долетіти чи ракети в нашу область, це всі розуміють. Разом з тим ми бачимо, що це зазвичай відбувається вночі, а не коли діти на навчанні. А в тих рідкісних випадках, коли це вдень, ймовірність, що це впаде осколками чи будь-яким способом саме на школу чи садочок, ну, дуже мала, відверто. Та? В нас школа і садочок не на кожному квадратному метрі. І мені здається, що ми живемо в країні, коли треба розумно ставитись до ризику. Тобто наша реакція на ризик має бути адекватна. Бо, як ми вже показували це на зустрічі з прем'єр-міністром, в нас, на жаль, на дорогах вмирає більше дітей за останній рік вмерло, ніж від прильотів. Но ми ж не кажемо, що на дорогах давайте заборонимо всі машини, чи всі машини обкладемо якоюсь арматурою, щоб навіть коли от аварія, щоб от все одно всі були цілі. Ні, ми приймаємо певні ризики і живемо з ними. А тут зараз питання, що треба дуже купу грошей витратити, і це гроші платників податків чи міжнародної допомоги. Та? А, тому ми зараз всі школи спрямували максимум познаходити от такі якісь інші установи, де вони можуть позаключати договори,
Угу.
щоб просто зекономити кошти платників податків. Бо це ми і не зробимо за два тижні, це купи фінансового ресурсу треба на то витратити. Тому ми зараз будемо викручуватись в інший спосіб. І, на жаль, це не те, що ми хотіли. Бо ми хотіли, щоб уряд повернув правило, що за правилом двох стін, якщо ми якісно облаштували все, а я був в багатьох закладах, ти заходиш в заклад, тут і мішочки з піском, і цілі такі зроблені коридорчики, і лавочки, ну, достатньо все чемно зроблено. Тобто люди вижимали максимум з того, що могли. Чому це не задовольнило, для мене не очевидно. Прем'єр-міністр казав, що в нього є фотографії, котрі йому надав Міністерство внутрішніх справ. Я ці фотографії не бачив по нашій області, і мені чомусь здається, що з тисячі п'ятсот закладів, котрі в нас є, там десь в третині це за правилом от на першому поверсі такі укриття, що йому надали не п'ятсот фотографій по кожному закладу, а може йому надали мінімальну вибірку, де дійсно щось було погано, чи керівники цих закладів, ну, неналежно віднеслись до своїх обов'язків. Но приймати рішення от по тій меншості, де щось було неналежне, і задавати правила для всіх, там, де були створені умови, ну, я не впевнений, чи це така гарна робота з даними.
А міський голова Львова, він пропонував, щоб діти на навчальний сезон вийшли швидше, якщо не помиляюся, з дев'ятнадцятого серпня. Чому не погодилися? Ну, мовляв, що на зимовий період буде краще, коли діти будуть вдома, а не в школах, де, можливо, не буде світла і тепла.
Я би сказав так, що міський голова Львова не пропонував, а він видав свій нормативний акт всупереч закону, порушуючи закон, і замість Кабміну вирішив, коли стартує навчальний процес у Львівській територіальній громаді.
Видав, так.
Це зараз закон не дозволяє. Якщо ти пропонуєш, ти пишеш листа на міністерство, ти пишеш листа на профільний комітет освіти Верховної Ради і пропонуєш їм внести зміни чи в закон, чи просиш Кабінет міністрів, коли він виносить свою постанову і визначає цей дедлайн, ну, термін, коли всі стартують, зробити його гнучким, чи дозволити окремим громадам прийняти на свій погляд, враховуючи свою обстановку по місту. А, тому я цієї пропозиції не бачив, я бачив таке рішення поспішне, котре тепер а, міська рада має відмотати, бо тепер а, Кабінет міністрів вирішив, що всі стартуємо другого вересня. А, тут може бути різні сценарії, подивимося, як зима буде. А, може бути, що все буде нормально, може бути, що ми десь будемо призупиняти освітній процес і наздоганяти його в наступному році. Тобто нам не обов'язково наперед щось робити, ми можемо наздоганяти в наступному році. Бо в нас є в наступному році можна і навантаження збільшувати, чи по суботах десь вчитися, чи трохи пізніше закінчити влітку. Тому я думаю, що ми пройдемо нормально цей навчальний період і будемо адаптуватися до тих ризиків, ну чи тих проблем, котрі будуть виникати.
Е, якщо на базі навчальних закладів роблять пункти незламності, то тоді діти не йдуть до школи і переходять на дистанційне навчання? Чи не чи пункти не...
Я, я думаю, це залежить, як це роблять.
Угу.
І я думаю, що якщо це різні входи в різні приміщення, то всі працюють, як працювали, і додатково ще як пункт незламності для населення надається послуга. Я би йшов таким шляхом розмежування потоків населення, та, чи категорій осіб.
Е, ну, я не, не, напевно не знаю, наскільки в нас є така ймовірність, що ми знову перейдемо на дистанційну форму навчання онлайн, але якщо там школа, наприклад, має один е, вхід і вихід, ну, зазвичай школи мають більше, якщо я не помиляюся, це по техніці безпеки, але м, навчання онлайн, відімкнення світла, різні групи, вчитель може мати там, наприклад, третю, учень другу, а ще половина класу перший, не завжди вони будуть співпадати. Як тоді в такому випадку робити? Ми розглядаємо всі варіанти наперед, знаєте, як то кажуть, готуй санки влітку.
Та, я, я би тут сказав так, що наш пріоритет має бути не онлайн, а очне навчання. Це сто відсотків. І з цим погоджуються всі батьки, особливо коли обидва, і мама, і тато, працюючі батьки. Та, тобто для них Їм треба, щоб дитина теж була десь зайнята, хтось за нею доглядав в школі і вчив, поки вони працюють. З точки зору ринку праці, нам зараз потрібен на ринку праці кожен, хто може працювати. Це відверто кажу, це статистика, роботодавці не добирають кваліфікованих кадрів, і тому темпи економіки починають падати. Друга річ, якщо ж десь ми запускаємо онлайн навчання, я чесно не бачу проблем з точки зору електроенергії, щоб його робити, дистанційне навчання. Бо і генератори всюди є, і окремо в класах можна зробити, що кожен вчитель як мав читати лекцію, так і читає. Технології інтернету по місту Львову і по області вже а, зазвичай це такі, котрі не потребують активного обладнання на шляху. Mm-hmm. Тому провайдер в себе заживився, школа заживилась, і інтернет всі мають в школі. А, все, ти світло маєш, інтернет маєш, можеш дистанційно робити. Но ми всі усвідомлюємо, що більшість вчителів не можуть так же якісно дистанційно викладати, як очно. Тому пріоритет має бути на цьому, на очному навчанні. І більшість і так вже викладачів, і університетів, і професійної освіти, вони звертають увагу на те, що через ковід дистанційне навчання і от там війну о, через дистанційне навчання ми втрачаємо в якості.
Війну.
Учні менш готові, вони поступають, в них гірші бали. Тому нам треба відновлювати це і максимально очне. З точки зору міста, тут просто має бути логіка яка, що ти маєш пріоритизувати очне навчання будь-якого міста. А якщо ти створиш центри незламності, подумати, де ти ще можеш їх робити так, щоб не заважати очному навчанню. І я думаю, якщо так придумати модель, то всі скажуть дякую.
Профтехосвіта. Ну, мало про неї говорять, але насправді це важлива ланка. І в контексті того, що вісімнадцять закладів профтехосвіти переда, переда, передано в обласну відповідальність, на якому зараз рівні наша професійна технічна освіта в області? Вона теж відчула цю, ну, вибачте, називаємо це так, кризу війни.
Тут треба, тут треба сказати, що треба пояснити всім, напевно, слухачам, що раніше вся профтехосвіта була державна, і зараз держава поступово передає її на обласний рівень. Бо області роблять регіональне замовлення, тому держава каже, окей, управляйте більш е, на місці, ми це е, делегуємо вам, бо і так в Міністерства освіти не було ресурсу управляти, не знаю, там півміль, півтисячу закладів по всій Україні в цьому аспекті. А ми зараз отримали погодження і надали погодження на передачу перших вісімнадцяти закладів. Вони ще не передані, тому ще до сих пір всі заклади державні, але ми поступово їх переобираємо. Складність передачі – це складність передачі всього майна. Бо його треба все чітко зрозуміти, що це за майно. Бо в нас дуже часто в країні ти бачиш школу, ти бачиш якийсь паркан, земельну ділянку, потім виявляється, що ця земельна ділянка не оформлена, всі просто знають, що це школи. А потім у нас знаходяться випадки, коли хоп, хтось почав будуватись, і виявляється, що це вже його ділянка, а не школи. Тому зараз іде питання оформлення всіх ділянок, майна і тому подібне, щоб їх належно передати на обласну комунальну власність.
По професійно-технічній освіті я би в цілому сказав, що війна пришвидшила розвиток професійно-технічної освіти. Це такі неочікувані є позитивні ефекти, з чим воно пов'язано. Зараз роботодавці відчувають гострий дефіцит кадрів. При тому є потенційно кадри на ринку, котрі не можуть працевлаштуватись офіційно в, в якісь підприємства, бо їм треба стати на облік. А, наприклад, чоловічої статі професіонали бояться стати на облік, бо розуміють, що їх мобілізують. З цієї точки зору, кадри, котрих випускають профтехи, а це можуть бути хлопці, дівчата вісімнадцять-дев'ятнадцять років, вони ще до двадцяти п'яти років, точно шість років відпрацюють на цьому підприємстві. Якщо при цьому профтех їх вчив на сучасному обладнанні, тому, котрий використовується підприємствами, то все, ти отримаєш кадра, котрий слюсар чи не слюсар, чи ремонтні роботи вміє проводити, чи він водій певного виду транспорту, він для тебе готовий. Ну, до навчання дуже мінімальна. Ще різниця між вищими навчальними закладами і професійною освіти в тому, що з професійної освіти сімдесят-вісімдесят відсотків працевлаштування по спеціальності.
Так.
На відміну від вищих навчальних закладів, де цей відсоток, я не знаю, ну може двадцять відсотків. Я по своєму досвіду це розумію, я сам вчився на юриста, я зараз не юрист, але з моєї групи, хто вчились на юристів, ну може кожен п'ятий працював, потім юристом влаштувався. Тепер, враховуючи це все, ми бачимо, що бізнес більш зацікавлений в закладах професійної освіти і в їх випускниках. І ми зараз хочемо бізнесу показати, що давайте разом їх розвивати, давайте створювати нові навчально-практичні центри в цих закладах, і ви інвестуєте туди теж свої кошти. Дайте обладнання, наприклад, котрим ви користуєтесь в бізнесі. Бо щоб ми не вчили слюсарів на якомусь старому обладнанні, котре вже не використовують, а ми їх вчили на новому. Ми, як область, теж дуже інвестуємо. Ми заінвестували більше півмільярда за останні два-три роки в заклади професійно-технічної освіти. З них більша кількість, там вісімдесят відсотків коштів пішла в гуртожитки цих закладів. Бо вони зараз несуть подвійне значення. В разі якоїсь сильної евакуації з інших населених пунктів чи з інших областей, ми туди готові забезпечити проживання для В П О. Но якщо все в нас стабілізується і це не буде потрібно, там можуть жити студенти. І ми вже бачимо по набору студентів в ці заклади, що коли діти приходять і бачать якісний гуртожиток, вони кажуть, я хочу тут вчитися. Бо в них умови проживання достатньо, вони розуміють, що в них тут буде соціалізація. І ми тепер вже створили багато навчально-практичних центрів сучасних, де діти заходять і вони розуміють, що круте обладнання, фірмовий одяг їм видається. Ну вони розуміють, що з цього щось буде, що вони стануть професіоналами.
А бізнес як е, реагує? Бізнес долучається до розвитку професійно-технічної освіти? Надає обладнання?
Бізнес долучається, надає обладнання, кластери, особливо коли бізнес кластеризований, там меблевий кластер, кластер легкої промисловості, це ще легше робити, бо вони більш активні, раз вони долучились в кластер.
Угу.
Вони краще розуміють, що це обладнання, яке вони нададуть, воно їм окупиться, бо приходять готові професіонали, не треба навчати людей, вона одразу тобі генерує прибутки в бізнесі. Тому ми дуже задоволені. І ми зараз це хочемо ще підсилити, бо в нас є в закладах наглядові ради. І я от хочу в кожній наглядовій раді мати по два, три, чотири, п'ять представників від бізнесу, котрі би разом з директором закладу казали, ви хочете це, але це не варіант, наприклад, там перукарів стільки не треба. А давайте не перукарів, а закрійників, а не просто закрійників, а котрі з комп'ютерними системами працюють, моделюють одяг, шеврони моделюють, потім їх тестують. Тобто, і вони одразу кажуть, вам треба для закрійників комп'ютерний клас з такими-то комп'ютерами, з три де-візуалізацією чи не три де-візуалізацією, тому подібне. Тобто ти робиш повний цикл навчання і випускаєш готового працівника. Це найбільше, в чому я зацікавлений. Я не хочу в освіті в нашій області бачити профанацію. Я сам вчився в різних закладах, я бачив, що таке профанація в освіті. Мені здається, це найгірше. Ми самі себе тоді обманюємо, що ми такі всі освічені, а ніхто потім на практиці не вміє застосувати ці навики.
Так, це є у нас така біда. У нас дуже багато, знаєте, як то кажуть, випускників з дипломами, а потім які, м'яко кажучи, диплом про вищу освіту, а займаються зовсім іншою роботою, яка не стоїть на ланці знань, які мав би надати університет, як приклад.
Ну, я сам, коли працював в корпоративному секторі, я вже на дипломи не дивився, коли наймав людей. Я давав case study, щоб вони конкретну задачу вирішили. Бо для мене вже диплом був непоказовий. Який би в тебе не був диплом, хоч ти відмінник, не відмінник, ти не можеш вирішити банальну задачу там, де треба подумати. Ну, на жаль, значить, то було неякісне навчання.
Я запиталася одразу вас про цих вісімнадцять закладів профтехосвіти, але давайте трошки цю тему продовжимо, тому що була дискусія між містом та областю. О, місто Лева казало, лишайте нам, в нашому підпорядкуванні. Чому була ця дискусія? Що не могли поділити?
Ну, по суті, теперішня модель фінансування цих закладів така, що ті заклади, котрі знаходяться в межах міста Львова, вони фінансуються з бюджету міста Львова. Це колись було так збалансовано бюджети, бо бюджети центрів областей, вони найбільші.
Угу.
І місто Львів рахував, що раз ми фінансуємо, дайте нам все управління цими закладами. До того вони мали лише один спосіб управляти – це назначати керівників закладів. Коли почалася ця дискусія, ми проаналізували, що ж втрачає місто Львів, якщо всі ці заклади перейдуть на обласний рівень, а місто Львів продовжує їх фінансувати, бо це не міняється, ця складова. Но тепер призначати керівників буде область. То ми побачили, що місто Львів призначило лише тридцять п'ять відсотків керівників. шістдесят п'ять відсотків керівників не були призначені, там виконуючі обов'язків. А ті, що і призначені, хтось був призначений на півроку контракт, хтось на дев'ять місяців контракт. Ну і ми потім вимагаємо від цих людей там довгострокової роботи з партнерами. То вони ні про що не можуть домовитись, бо вони кажуть, я тут ще на три місяці, і в мене контракт закінчиться. Мені дають дуже короткостроковий, ну, люди як на гачку.
А, тому мої зустрічі з містом Львовом були такі, що я пояснював, для вас в гіршу сторону нічого не зміниться, бо ви навіть те повноваження, котре мали, ви не до кінця використовували, то ну, про що, що ми взагалі втрачаємо? А по-друге, мені здається, наша команда області дуже прагматична, націлена на результат, тому я не бачив жодних ризиків для міста Львова з точки зору якості управління цим процесом. Ну і тут треба сказати, що до моменту, як ми підняли це питання на обласній а, раді, до моменту, як вийшло це бачення, що це буде включно порядок денний, ми не сильно бачили, що місто Львів цим займалося. Як тільки це з'явилось, то одразу з'явилася активність така підсилена у міста Львова, бо одразу з'явились певні такі заходи, партнерства. Тому я бачу, це лише посприяло тим закладам, бо тепер і місто Львів для них генерує ідеї, активності, і ми з регіонального рівня теж всі ці заклади дивимося в сукупній системі, коли ми говоримо про бізнес, роботодавці, наглядові ради, ми вже і про всі заклади думаємо. І ми з обласного рівня, в тому числі, дофінансовуємо частину тих закладів, коли вони роблять правильні проекти. Тому, мені здається, заклади професійної освіти від того виграли. І я сподіваюся, що ми це ще краще за там рік-два зробимо, що це від цього виграють і всі абітурієнти цих закладів, вони відчують.
Думаю, найточніша відповідь на це запитання дасть студент. Тому я закликаю студентів, напишіть нам, будь ласка, в коментарях, що би ви хотіли змінити в закладах профтехосвіти.
сто відсотків.
Я переадресую потім вам, якщо у нас будуть такі коментарі. І мені цікаво просто, чи вже студенти відчувають оцю залученість бізнесу, наскільки на практиці це відбувається. Бо в своїй журналістській кар'єрі я один раз приїжджала, коли встановлювали нове сучасне обладнання, в ліцей це вроді був, а потім за якийсь час ми знову приїхали туди, а він запакований. Питаюся в директорки, чому? Вона каже, та поламають, а я мені за це відповідати. Так що я сподіваюся, що це відійшло вже в минуле.
Ну, таких директорів нам точно не потрібно, якщо би ми бачили. Я от теж хочу сказати, якщо ви студент професійної освіти, чи у вас друг там, напишіть в коментарях і весь негатив, чи будьте такі, знаєте, об'єктивні. Напишіть, що класно і що дуже погано, щоб ви поміняли. Бо це дійсно гарний такий інсайт зсередини. І ми не завжди все можемо побачити, коли ми приїжджаємо і нам, ми там спілкуємося, чи нам демонструють певні приміщення. А ви, котрі там навчаєтесь, ви то бачите, і якщо у вас є відчуття, що от щось конкретно точно має бути не так, як воно є зараз, напишіть в коментарях, ми точно почитаємо і то застосуємо, потім візьмемо в роботу.
Але якщо у вас скарги на консьєржку, яка вас не пускає після дванадцятої години, то, будь ласка, приходьте вчасно.
Ні, ну можете поскаржитися, ми тоді подяку дамо, бо вона якраз виконує норми закону.
Я вам дякую, що ви прийшли. Заступник голови Львівської обласної військової адміністрації з питань цифрового розвитку Олександр Кулепін був з нами в ефірі Lviv Media, обговорювали актуальне життя Львівської області. Я вам дякую.
Дякую вам.